Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ненависть між Путіним і Зеленським незбагненна. Вони настільки ненавидять один одного, що не можуть навіть дихати поруч, пояснив американський президент Дональд Трамп журналістам, які вчергове поцікавились, чому не вдається врегулювати питання російсько-української війни і навіть провести зустріч між президентами Росії і України, яку, як відомо, Дональд Трамп обіцяв відразу після свого провального саміту із Путіним на Алясці. Трамп сказав, що йому, очевидно, доведеться втрутитися у організацію зустрічі між Путіним і Зеленським і діяти самому. І не має значення, чи буде це трьохсторонній чи двосторонній формат саміту. Нагадаю, що Трамп і раніше обіцяв бути організатором зустрічі між президентами Росії та України і, звісно ж, тристороннього саміту за своєю власною участю. Тому той факт, що він вкотре констатує, що сам має взяти участь у організації такої зустрічі, виглядає також незбагненним. А от ненависть Зеленського до Путіна, чи навіть Путіна до Зеленського, виглядає якраз абсолютно зрозумілою. Чому ти маєш любити людину, війська якої знищують твоє населення, яка намагається зруйнувати все в твоїй країні, яка розв'язала загарбницьку війну, що продовжується вже одинадцять років. Ну і якщо подивитися з точки зору Путіна, чому ти маєш схвально ставитися до людини, яка, з твоєї точки зору, давно мала б капітулювати перед твоєю жорстокою державою і полегшити тобі шлях до анексії її території. Але найголовнішим в цьому пасажі Дональда Трампа є те, що американський президент намагається звести російсько-українську війну до якогось особистого конфлікту між Путіним і Зеленським. Що взагалі, виявляється, вся ситуація не в тому, що Путін ухвалив рішення про знищення української держави і ліквідацію українського народу як нації, а в тому, що він просто має особисту антипатію до Зеленського і тому воює. А от якщо б президентом України була б якась людина, до якої б Путін ставився схвально, ну, тоді, очевидно, ніякої війни не було б. Ха, тоді є абсолютно логічною ідея путінського бліцкрігу і його бажання зробити президентом України якусь свою мерзенну маріонетку.
Тоді, коли б ця маріонетка подарувала Путіну Україну, не було б ніякої війни. Ну і України ніякої не було. Мені здається, що Дональд Трамп прекрасно усвідомлює усю алогічність своїх міркувань щодо ненависті Путіна і Зеленського і причин, які призводять до продовження російсько-української війни і його власного очевидного безсилля. Просто йому так легше пояснювати той факт, що він не намагається тиснути на свого російського колегу, якому він завзято аплодував, коли той самовпевнено спускався з трапу власного літака у Анкорідж. Як виправдати ці оплески? Як виправдати щире захоплення Дональда Трампа Путіним та іншими авторитарними диктаторами, такими, скажімо, як Лукашенка, якому він також направляє вдячні листи? Якоюсь там особистою ненавистю, якоюсь там неконструктивністю європейських лідерів або Зеленського. Трампу з кожним днем його перебування на посаді стає все важче і важче уникати масштабних санкцій проти Російської Федерації та інших дій, які мали покласти край російсько-українській війні ще до того часу, як Путіну вдалося б досягти нових успіхів у поневоленні України. І тому Трамп продовжує, замість того, щоб запроваджувати ці санкції, замість того, щоб збільшити військову допомогу Україні, розповідати усіляку маячню про особисту ненависть Путіна і Зеленського і необхідність організувати двосторонню чи трьохсторонню зустріч керівників Сполучених Штатів Росії та України, хоча є очевидним, що російський президент не збирається брати участі у жодних таких зустрічах. А навіть якщо уявити, що візьме, такі зустрічі не призведуть до жодного конкретного результату, окрім можливості Трампа і надалі уникати тиску на Російську Федерацію, що і є сенсом зовнішньої політики американського президента, а ніщо інше. Ми бачимо реакцію Трампа на вторгнення російських безпілотників на територію Польщі, на те, що ці безпілотники пролітали у безпосередній близькості від американських воєнних об'єктів. Навіть не польських, а там, де знаходяться американські військовослужбовці, які, скажімо, охороняють хаб допомоги Україні у міжнародному аеропорті у Ряшеві. Будь-який інший американський президент, який дбав би про інтереси Сполучених Штатів, а не інтереси Російської Федерації, давно вже б відреагував на таке зухвале нахабство.
Може, не санкційним навіть тиском, так принаймні жорсткою заявою на адресу президента Російської Федерації Путіна і серйозним попередженням, що ніякі російські безпілотники не можуть з'являтися у безпосередній близькості від американських баз. Але для цього потрібний був би президент Сполучених Штатів Америки, який дбав би про Америку, а не думав про те, як якнайшвидше зробити Росію знову великою. Що, як я вже неодноразово говорив, і є справжньою сутністю зовнішньої політики Дональда Трампа та його найближчого ультраправого і некомпетентного оточення, яке виступає з цими деклараціями допомоги тоталітаризму і авторитаризму всюди, де їх запрошують на виступи. І тепер знову Трамп буде тягнути час, домовлятися про якісь зустрічі, намагатися телефонувати Путіну, який відверто і щиро насміхається над американським президентом, і, чесно кажучи, це на місці Путіна робив би будь-який тверезо мислячий політик. І це при тому, що російська економіка йде на дно, Сполучені Штати мають всі можливості закликати Росію до відповіді за її агресивну політику, а росіяни продумують нові агресивні плани вже не тільки проти України, але й проти Європи, проти реальних союзників Сполучених Штатів по НАТО. Більшого зовнішньополітичного ідіотизму за останні сторіччя ніхто і не бачив. Навіть у тридцяті роки двадцятого сторіччя, коли західні лідери намагалися домовитися із попередником Путіна у дестабілізації світу Адольфом Гітлером. Але й тоді вони принаймні усвідомлювали, хто такий Гітлер і чого він прагне. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати цей ресурс. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!